І збираємося.
Я допомагаю нашим солдатам із пенсії по двісті рублів, по шість, скаже, пенсії. Ну, щоб там купили волонтери, що їм там треба. Нехай вони пользуються, нехай воюють, нехай швидше закінчують, щоб війни не було. Треба допомагати.
До побачення вам, спасибо за все. Удачі вам.
Я в тринадцять років, як я воював, нас визволяли українці, а не росіяни. Як вони самі фашисти, так ти думаєш, що і ми фашисти. Це плохо. Були брати-брати, а тепер стали врагами. Гітлера перемогли, то ми повинні і Путіна перемогти. Що таке Путін? Він тільки страшить своїм оружием атомним. Ну, у нас сила у людях. Наші воїни прекрасні і вони переможуть.